Перше випробування Марчика у мототрактора. Бурчить як котик. Заїхали. Нормально заїхали. Колію одну вже зробили. Марчик газує. Е, що, другим слідом? Тяжко, но пішли. За першим не хотіло, просто буксує і все. Жижа всюди стоїть. Болотце. Орлик де питався, що ми тут робимо? Що, Орлик? Що? Що? Що, маленький? Привіт. Цікаво тобі? А тут Марчик газує. Так, перша обкатка. Марчик, оде? Отут. Отак їдь, добре? Марчик хоче заїхати в болото. Ой, болото у нас море. Для ремонту це у нас перший виїзд. Завівся він десь за разом десятим, напевно, що. Ну, коротше, вручну я помаслав разів десять так добре. Ну, завівся. Кинув димом. І все, і без проблем тепер заводиться. Значить, завоздушена була система. Поміняв я прокладку головки, все повимивав, відрегулював клапана і замінив вкладиші. Ну, масло само собою.
Це весь такий ремонт, який робився за десять років. Ні, не десять. сім. За сім років його роботи. Він був мотоблоком зразу, потім я його переробив на мототрактор. І отак він, коротше, відпахав своє, свій ресурс. І от тепер ми його відреставрували з Марчиком і робимо випробування перші. Ну, нічого не димить, принаймні. Він дає от повний капець газу. Ну нічого не димить, все їде. Будемо бачити вже, як буде в роботі. Ну, фари я йому приліпив, і вроді би ще й рівно, і ще й, і ще й навіть світить. Нові колеса ззаді стоять. Так що все класно. Синок, давай туди, де ми їхали. Ну, вперся в дошку. Давай, пускай! <laughs> Молодець, конечно же. Так, повільно він наїжджає на камінчик, зразу починає буксувати. Трошки бі... Ой, намочив ноги. Більшу передачу е- виїжджає. Настав коло Марчика. Все, трошки ваги. І все нормас. Виліз з цієї ями. Ну все, ми ще один, два, три болота. І додому. Буде. Трактор їде. Всі довольні. Марчик, ти довольний? Марчик! Довольний? Короче, все болото, яке є, він мусить заїхати. Я собі стою ззаді на гідравліці, а він спереді минає все болото. За малі обороти. Зараз може заглохнути в цьому болоті. Ні, потягнув. Класно. Ха-ха! Так жук малий.
Тато, давай скоро!
Добре, добре, давай, їдь.
Все, ми вже на твердій дорозі, їдемо додому. Всім пока, всім дякую.